Доброго дня, діти! Сьогоднішнє заняття з ліплення хочу почати з вірша. Фламінго рожевий давно в зоопарку проснеться й чекає рожевого ранку. Такий маленький віршик, але ж такий гарний. Діти, сьогодні на занятті пропоную зліпити фламінго. Це чудовий екзотичний птах рожевого кольору. Ось такий фон я обрала. Ви можете звичайний кольоровий аркуш паперу. Потім нарізала заздалегідь ножицями гафрований папір рожевого кольору. Тепер фломастер, стека, пластилін та кінчик пензлика. Навіщо? Потім поясню. Починаємо з шматочка рожевого пластиліну. Відріжемо невеличкий шматочок і поки що відкладемо. З великого скочуємо ось таку товсту ковбаску овальної форми. Сплющуємо її і поки що покладемо на наш фон. А це шия та голова фламінго. Ви помітили, що вона в нього зігнута, а голівка маленька. Так, дивимось, як в нас буде виглядати цей тендітний птах. Вигинаємо ось таким чином шию, примазуємо, а тут, де голівка, сплющуємо. Добре, тепер чорний фломастер. Малюємо дзьоб, він в нього довгий, загнутий, не схожий на дзьоби інших птахів. Ось такий. Тепер ноги, довгі ножки, ось такі. Так.
Так, ось так. Добре. Тепер беремо кінчик пензлика і робимо очко. Потім можна оздобити темнесеньким пластиліном, зовсім маленьким шматочком. Тепер беремо гафрований папір, оці шматочки, і вдавлюємо в тулуб нашого фламінгу ось таким чином, щоб заповнити ось так весь тулуб. Не бійтеся натискати і придавлювати. Оздобимо увесь тулуб, і ось що в нас вийшло. Я вже закінчую роботу. Дивіться уважно, яка краса! Ось таке в нього вийшло пір'ячко. Я гадаю, що дуже гарна робота. І подивіться, не забувайте, що на пальчиках в нього перетинки. Роздивіться свою роботу, підправте, якщо щось потрібно, домалюйте, і наш фламінго готовий. Всім успіхів!